Всім привіт! Сьогодні відео буде про zkLink. В основному хочу сказати саме таке основне, що відбулося за останні 2 тижні в zkLink. А саме відбуваються дуже класні інтеграції з zkSync, зі Scroll. Scroll була тільки-тільки от зараз сама найбільша новина, запущена компанія на Galxe. Там можна відповідно виконувати різноманітні завдання, і як нагорода зараз є тільки 30 поінтів лояльності відповідно від Galxe. Тому виконуємо дуже класні інтеграції з крутими проектами. Проекти топові. Також само знаємо, що зараз zkLink починає пушити свій Nexus, цей Layer 3 вже на zkLink, який вони запускають. Дуже класно стараються зробити технологію, все розвивається. Вони починають розказувати і вести медіум. Особливо розказують зараз про свій Layer 3, наскільки він фундаментально класний технологічний продукт, наскільки він буде використовуватися і які партнерства він набирає вже зараз. Тому бажаю придивитися до zkLink, обов'язково брати участь в активностях, які зараз саме актуальні, з дуже крутими проектами. Я думаю, навіть ті, хто роблять просто ретродропи, прогнати собі аккаунти, це виконати якісь кампанії там на Galxe заодно і захопити якісь активності в zkLink. Тому рекомендую zkLink до вивчення. Переходимо на офіційні сторінки, Twitter, Medium, там можна дізнатися набагато більше інформації і захопити якісь активності в проєкті, який, думаю, у 2024 році вже буде виходити. Офіційних анонсів немає, остерігаємося скаму, але слідкуємо обов'язково за новинами. Всім па-па, до нових відео.